Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про свято День Української державності, яке є актуальне на сьогодні. У дві тисячі двадцять третьому році Україна вдруге відзначає День Української державності, яке було прийняте указом Президента України від двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року. Слід відзначити також, що від двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року дане свято буде відзначатися щорічно п'ятнадцятого липня за новим стилем у День хрещення Київської Русі. У теперішній складний час для України важливо зберігати свою історичну справедливість. Метою відзначення Дня української державності є тісний зв'язок між сучасними українцями та їх предками. У цей день щиро подякуємо усім тим, хто причетний до нашої свободи. Хай патріотизм і незламний дух ніколи не згасає. Отож пропонуємо вашій увазі декілька книг з історії України про шлях розвитку української державності. Книга «Із плину літ» Івана Дзюби є автобіографічним твором, у якій автор описує своє життя та діяльність у контексті історії України. Крім цього, автор описує важливі події в історії осіб та усіх, хто впливав на розвиток української державності. Іван Дзюба – громадський діяч, активний учасник руху за незалежність України, Герой України. Наступним розглянемо літературно-художнє видання українського поета Івана Гущака «Чин». У книзі автор подає чотири розділи – «Час», «Чин», «Щем», «Зов». У них йде мова про минуле і сучасне України, про величне щасливе майбутнє.
Головна ідея твору полягає у тому, що наша діяльність повинна досягати найвищої мети, а не задовільняти наші потреби. У книзі читаємо приклади людей, які живуть за принципом чин, які здатні досягати максимальних успіхів у своїй діяльності. У науково-популярному виданні Ярослава Радевича Винницького «Не українці, яким вдячна Україна» вміщено сімдесят вісім коротких нарисів про людей різного етнічного походження, які жили у різні історичні епохи. Вони посідали різні соціальні становища, але словом чи ділом прислужилися Україні чи українському народові. А це Іван Франко, Леся Українка, Олександр Довженко та інші. Головна мета книги – показати, що Україна завжди була відкрита до співпраці з іншими народами та культурами, і що це є гарантією успіху та процвітання країни. І на завершення пропонуємо вашій увазі книгу про українського письменника, генія і художника Тараса Шевченка «Вічний як народ». Головна ідея твору полягає у тому, що Тарас Шевченко є не лише героєм України, але й універсальною постаттю народу. Автори твору Ольга Руденко і Наталія Петренко висвітлюють вплив Шевченка на розвиток української культури і літератури. Його твори стали символом національної ідентичності українців.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, воскресну нині ради їх, людей, закованих моїх, убогих, нижчих, возвеличу, малих отих рабов німих, я на сторожі коло їх поставлю слово.
Бажаємо кожному українцю, незважаючи на труднощі та проблеми, успіхів та процвітання. Цінуймо те, за що боролися наші предки. Пам'ятаймо всіх, хто гинув і гине у цій боротьбі. Будуймо майбутнє, у якому нам самим хотілося жити. Вітаємо всіх українців з Днем Української державності!
Загриміли в полі мов громи гармати, стрільця молодого виряджала мати, витирала сльози і благала Бога, щоб вернув їй сина додому живого, щоб вернув їй сина додому живого.
Не плач, моя рідна, посивівша мати, я пішов на війну тебе визволяти, а як не діждешся з тої січі мене, посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена.
А туман
Білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим. Тягнуться до сонця стовбури кленові, зрошені сльозами горя і любові. Довгими ночами тихо шепчуть віти, то твої, Вкраїно, найдорожчі діти, то твої, Вкраїно, найдорожчі діти.
А туман
білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим.
а туман
білим полем,
а біда
чорним болем,
а душа
буйним кленом зеленим, ой, зеленим,
а туман
білим полем,
а біда
чорним болем,
а душа
буйним кленом зеленим, зеленим.